Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні у нас бонус бай в Spellbinding Mystery. Сьогодні купимо бонусок на майже 40 тисяч гривень. Подивимось, чи роздуплився цей слот нарешті, чи занесе він нам сьогодні хоча б кілька десятків тисяч. Це було б досить таки непогано. А якщо взагалі вдасться занести якусь шалену суму, буде дуже і дуже круто. Але перед початком, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити в нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми розпочинаємо, давайте спочатку візьмемо легесеньку за 5 тисяч гривень. І далі вже будемо дивитися, як грає цей дідуська. Так, ну поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. 10 обертів. Так. Ну, непогано в цілому. Перший спінчик зірочок насипав. Так, а от книги б я зараз не ставив. Ну, добре, добре, добре. Будемо дивитись, друзі, що там взагалі. 5 обертів залишається, вже половина бонуски пройшла, так то де воно взагалі там заносить чи щось таке. Екстра спінчик є, проте символи такі собі, чесно кажучи. 6 обертів залишається тим часом. Нумо. Так. Давай, давай ще. Синенькі, ну таке собі. Так, 3 оберти залишається. В цілому, ну, зірочок, достатня кількість, тільки треба ікси, і треба і комбінувати ці поляни, так би мовити. Два оберти тим часом залишається. Щось воно так, ця музика оре, чесно кажучи. Може, вам і не так чути, проте мені прям дуже сильно. Я зроблю отак, подивимось, взагалі має бути непогано. Тим часом 912 гривень лише забираємо з даної бонуски, такий собі результат. І я пропоную наступну бонуску взяти за 7500, трохи дорожче, будемо підвищувати наші ставочки. Тому поїхали за 7500. Так, що там в нас? Так, треба заносити, старий, давай, давай, давай. Ми знаємо, як ти це вмієш робити. Ну, типу, не прикидайся, якщо що. 10 обертів. Нумо. Ага, непогано. Ха. Непогано, непогано, але є X, навіть четвертий заходить, проте не грає, екстра оберт на базу. Це завжди приємно. Так, ну давай, давай, саме зараз треба робити занос. Типу, що там, 5 тисяч гривень злили і все? Треба відігрувати. Є екстра оберт, є книги. Книги поки що нічого не приносять, але 6 обертів в цілому цього має бути достатньо для того, щоб занести. Так, якщо все буде добре, екстра оберт ще один на базу. Книги знову грають, проте, ну... Ми не відіграли наразі навіть 1000 гривень, а витратили 7500 на дану бонуску.
Так, тому, звісно, хотілося б трохи реабілітуватись в цьому питанні. Так, 4 оберти залишається, екстра спінчик, непогано. Знову 4 оберти буде залишатись. Так, що там, що там, що там в нас? DX є X, проте символ такий собі. Ну і не приносить він бажаного результату нам поки що. Так, 3 оберти залишається, 2000 відіграно. Давай, будь ласочка, ну, збирай раму чи щось таке. Знову книги, і знову книги, на жаль, не стають так, як треба. Так, непоганий символ, проте немає іксів. І останній оберт, який нам приносить. На жаль, нічого взагалі не приносить. 2600 – це все, що нам вдалося забрати в даній бонусці. Ну, такий собі результат, чесно кажучи, взагалі не подобається. За 10 тисяч гривень, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Бонуска за 10 тисяч гривень. Поїхали. Саме зараз. Я не знаю, мені просто так сильно хочеться відмазатись, що я просто, ну, типу, дорожче, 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 тому що я знаю, що цей слот грає. Давай, о, два екстра оберти. Оце непогано. Оце непогано, давай. 10 ікс. І зіграло ж таки на цілу тисячу гривень, непогано. Так, зірочки тим часом трохи падають, проте їх, ну, малувато насправді, а оце вже непогано. Так, 8х вже 2000 гривень, 7 обертів залишається. Друзі, шанси є. Шанси в цілому присутні, проте, нумо. Проте в будь-який момент все може піти не по плану, а нам би цього дуже сильно не хотілося. Символ непоганий, проте немає ікса. Отут би його посередині якраз бахнути, і було б непогано. А зіграють? А зіграють, друзі, а зіграють. Це sensational. На базу, непогано, непогано, все ж таки. Недаремно, я гадаю, ми брали ту бонуску за 10 тисяч гривень. І зараз ми бачимо, що дійсно так і було, тому що вже окуп в нас є. Це більш ніж 10 тисяч гривень ми занесли. Рівно 10, просто питань нема. Ми вже в плюсі на 2600 і ще в нас є 5 обертів, якщо рахувати ще й цей. Просто, ну, пушка, ракета, що ще скажеш. Опа, а ікса б ще сюди, ай-яй-яй, непогано. Nice виграш, плюс 2500 на базу, просто 15700, ну, як з куста. Непоганий результат, все ж таки, досить таки потужний. Передостанній спін тим часом поїхав, дай, будь ласочка, ікса, щоб він зіграв, а він зіграє. Так собі зіграє, насправді, і останній оберт нам приносить, так, а ікс? Ні, чи так, чи взагалі не зрозуміло, проте 17600, друзі, непоганий результат. Бонуска в цілому відіграла дуже сильно добре, тому я гадаю, що не буде помилкою взагалі взяти ще одну таку саму за 10 тисяч гривень, друзі. Тож поїхали, поїхали, чого б ні. Free spin, скаже старий.
І ніхто в цьому навіть не сумнівається. 10 обертів, поїхали. Поїхали. Давай. Опа, два оберти. Додаткових на базу. І ще один, і ще один. Ну, непогано, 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 непогано. Давай ще один топовий занос в бонусці за 10 тисяч гривень. І тоді в цілому можна буде завершувати даний відос на дуже мажорній ноті, і в цілому буде непогано, я гадаю. Так, але наразі лише 700 гривень відіграно, вже 900. Обертів не те, щоб багато залишається, проте екстра спінчик на базу, на базу, на базу, питань нема. Питань немає взагалі, синенькі грають, та ще й непогано. 1650 наразі відіграно. Де мої ікси, де мої зірочки, там, щоб взагалі була така велика шалена поляна, щоб воно просто, типу, грало і завжди було мінімум nice. Nice на базу плюс 2500, непогано, 7 обертів залишилось тим часом, а половину ми вже відіграли. Дай ікса. Знову nice. Ще 2500, ну, ракета, ракета. Питань немає взагалі поки що. Грає, грає як то має бути. І що це? Знову nice, знову 2500. Нормас? Ще щось? Ой-ой-ой, це точно мінімум nice. Це мінімум nice. Це навіть супер, друзі, просто на базу. І мені здається, що якщо це супер, 5 тисяч гривень, то ми вже так і є, друзі. Ми окупилися, ми навіть пішли в... Ого. А який тут плюс? А підрахуйте, будь ласочка. Sensational виграш, друзі, другий занос поспіль. Просто розриваємо цей слот. Spellbinding Mystery просто робить якісь шалені речі. Sensational виграш плюс 7500 на базу 22 250. Просто зараз на наш баланс капають. Але це ще не все, друзі. Ще мега виграш, ще плюс 3750, це вже 26 тисяч гривень. І в нас два оберти залишається. Так, скільки це мінімум 200, 2500, так? Це 2500 так і є. Передостанній оберт полетів. А є X. А є такий непоганий X, друзі. Це знову Sensational, перевіряй. Ой, скільки там грошей? Ой, це більше 20 тисяч гривень. Так і є, це більше, ніж 20 тисяч гривень. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки це? 40? Це просто шок-контент. 45 тисяч гривень за один спін. 73 тисячі гривень ми забираємо з даної бонуски. Навіть більше. А скільки? А ще один Sensational, друзі, плюс 10 тисяч гривень і майже 100 тисяч гривень, майже X тисячу ми зробили. Ну просто 83,5 тисячі гривень, друзі. Де ви ще таке бачили? Слот просто шалений, просто неймовірний. Більше 100 тисяч гривень вже на балансі. Це просто якесь шаленство. Що робить цей слот? Я просто не можу це описати словами, друзі. На такій мажорній ноті вже будемо завершувати даний відеоролик. Я дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.